Дорогі брати і сестри, сьогоднішній недільний день, другий день після Богоявлення, ми з вами згадуємо пам'ять святого Предтечі Хрестителя Спасового Йоанна. Це свято носить назву Собор свята Іоанна Хрестителя. Що це означає собор? Це означає, що це заклик зібратися соборно і помолитися Господу і подякувати за той шлях історичний, який пройшло людство, перш ніж відбулося це хрещення. Тому що в православ'ї існує така ікона, називається вона Деісусна, де можна побачити Ісуса Христа, і по дві сторони від Нього є Пресвята Богородиця і Іоанн Хреститель. Така чудова ікона, яка вказує на оцю максимальну піднесеність людини, яку вона могла досягнути в Старому Завіті, і той максимум, який людина може досягнути в Новому Завіті. В Старому Завіті останнім, найвеличнішим пророком і тим, про кого Христос сказав, що немає більшого народженого від жінки, як Іоанн Хреститель, але найменший в Царстві Божому буде більший за Іоанна Предтечу. Тобто Іоанн Хреститель був тим, хто зміг зайти найдальше в Старому Завіті. А в чому це полягало? Він був аскетом, він був людиною, яка все своє життя присвятила Богові. Він був тим, хто готував прихід Ісуса Христа. Він був тим, хто водним хрещенням хрестив. Він був тим, хто закликав до покаяння. І ось сьогоднішнє Євангеліє, воно дуже цікаво показує цю полярність між тим, до чого призводив Старий Завіт, і тим, що приносить у світ Ісус Христос. Іоанн Хреститель казав: покайтеся, покайтеся. Що це означало? В ті часи, коли Іоанн Хреститель промовляв ці слова, люди, які його слухали, вони розуміли, перш за все, що треба повернутися назад до закону Божого, саме старозавітнього закону. Оскільки людина в ті часи старозавітня почала зводити віру у Бога до виконання релігійних обрядів, до виконання певних приписів. Іоанн Хреститель каже: покайтеся, поверніться назад до віри отців, яких, до тих пророків, яких ви самі вбивали, від яких ви відверталися, до того вчення, яке ви можете знайти у Біблії. Тобто нагадайте собі знову історію свого народу, історію стосунків Бога і людини. І Іоанн Хреститель, перш за все, хрестить водою на знак омивання гріхів людських.
На знак того, що людина хоче назад повернутися до віри отців. А Ісус Христос, як виходить на проповідь, то перші слова, які Він каже, покайтеся, бо наблизилось до вас Царство Боже. І сьогодні ми в Євангелії останнє речення якраз чули саме таке. Що, як це звучало для людей, які вперше це почули? Оце нагадувало, як сьогодні один із наших паламарів так дуже гучно задзвенів дзвінок перед причастям. От оце наче дзвін дуже голосний. Це наче був дзвін радості, дзвін отого очікування, яке було в народі. Тобто можна собі уявити, ну це, це порівняти із тим, що хтось би почав бити у дзвон і казати, війна завершилась. Все. Настане мир. Оці слова були дуже гучними і вражаючими. Покайтеся, наблизилось до вас Царство Боже. А якщо дивитися в оригінал грецький, то точніше було перекласти так. Покайтеся, бо прийшло Царство Боже. Уявіть собі, воно прийшло. Воно стало реальністю. Христос каже, все. Всі царства, які були колись, які є зараз і які будуть, не зрівняються із тим царством, яке стало реальністю, увійшло у цей світ. Так, ще дуже довга історія чекала людство після цих слів, які сказав Христос. Навіть багато хто з християн не розумів, а скільки ще ж буде існувати світ? Деякі дослідники кажуть, що перше покоління християн вважали, що це саме вони стануть свідками приходу Ісуса Христа, видимого приходу другого пришестя. Але десятиліття за десятиліттям християни почали бачити, що, виявляється, ми живемо одночасно в двох таких реальностях. Називається це богословською мовою «вже і ще ні». Царство Боже вже прийшло, але ще ні. Але як? Як це все співставити? І врешті-решт ця відповідь знайдена в житті християнському. Царство Боже вже прийшло в той момент, коли ми збираємося разом на літургію. Що це означає? На літургії стоїть молодий і старий, багатий і бідний, мудрий і простий. Літургія – це зібрання дуже різних людей, різних за соціальним статусом, різних за віком, різних за інтелектом, але всі ми стаємо єдиним народом Божим.
Тому, коли Христос каже «покайтеся», грецькою мовою слово стоїть метаноя, буквально перекладається як зміна мислення. Змініть своє мислення, змініть своє ставлення до інших людей. Царство Боже починається тоді, коли з'являється новий тип стосунків між людьми. Як каже апостол Павло, нема ні раба, ні вільного, ні чоловічої статі, ні жіночої, ні юдея, ні еліна, а всі єдині в Христі Ісусі. Царство Боже починається тоді, коли я вчусь розуміти, що немає чужих людей, що кожна людина, яка зустрічається мені на шляху, все ж таки є моїм братом. Іноді братом, який мене ображає, іноді братом, який мене не розуміє, але братом. І ось оці закладені Христом основи нового світопорядку. Світопорядку, який починається із церковної громади. І наступні слова, які казав Христос, що Царство Боже всередині вас є. Старозавітня людина, вона буде мислити так, що Царство Боже є всередині мене. Мене окремого. Є я і Бог. Тому так багато людей мислять такими категоріями. Нащо мені ходити до храму Божого, якщо в мене Бог всередині живе? Я собі сам стану наодинці, помолюся Богові. Це не християнство. Христос не, не приніс такого Царства Божого. Царство Боже – це вирватися із самотності. Вирватися. Якщо я не потребую інших християн, якщо я не потребую церкви, я не можу зрозуміти, що таке Царство Боже. От дуже ві- такий відомий виголос і найбільш поширений в богослужінні. Він завжди кажеться після молитви «Отче наш». Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, Сина і Святого Духа. Оце те богоявлення. Сила, слава і царство є Отця, Сина і Святого Духа. Не один правитель, а світ цей завжди прагне, тягнеться до того, що з'являються люди, які кажуть «я», я держава, я справедливість, я суд, я той, хто вершить долі інших людей. А Бог себе являє «я не той, хто зосереджений на собі, а той, хто рухається до іншого». Оце є Царство Боже, яке приходить. Тому ще одне уточнення цієї фрази, які біблеїсти побачили в грецькому оригіналі. Царство Боже всередині вас є, буквально перекладається Царство Боже всередині, тобто між вами є. Всередині вас це не, не тебе окремого, а вас, які зібралися разом, які разом причащаються, які разом перебувають на Євхаристії. Тому так важливо, я завжди це наголошую, якомога частіше йдіть до причастя.
Якомога частіше вибудовуйте своє життя саме як Царство Боже, як постійна вдячність Богові за те, що вже ні смерть, ні господства, ні влади, ні зло не може нас розлучити із любов'ю Божою. Царство Боже буде з нами завжди. Колись один ув'язнений написав в своїй камері: «Я з Богом у тюрмі, як на волі, а без Бога я на волі, як у тюрмі. Я з Богом навіть на війні в мирі, а без Бога я в мирний час в неспокої». Ось що таке Царство Боже. Але для того, щоб це переживати, Христос тому й сказав, треба міняти своє мислення. Бо мислення людини часто вибудоване саме індивідуалістично, як сучасною мовою кажучи. Мислення людини таке, щоб мені було добре, щоб мені служили, щоб іншу людину сприймати як засіб. От один філософ сказав так, що людина – це істота, яка, яка середовище, в якому живе, пристосовує під себе. Єдина і найбільша проблема людини полягає в тому, чи інша людина є середовищем, яке я пристосовую під себе. Якщо я іншу людину вважаю просто середовищем, а не цінною, тоді починається біда. Тож будемо вчитися із Господом дійсно прямувати до того Царства Божого, виявляти Його як те, що вже тут присутнє, в той момент, коли я люблю. Ці чудові слова, які швидше за все справді належать Ісусу Христу, вони не записані в Євангелії, а записані в, в так званих апокрифах, в книзі, яка не вважається повністю точним передаванням слів Ісуса. Але саме ці слова, думаю, належать Христу. Там, де двоє вже одно, Царство, Царство Боже вже прийшло. Тож будемо вчитись любити один одного і таким чином давати можливість Царству Божому діяти у нашому житті. Амінь.